Кубок України дві тисячі шістнадцять з важкої атлетики стартував. десятого лютого у спортивній залі стадіону імені Гагаріна у Чернігові відбулося урочисте відкриття змагань під гаслом «Від Чернігова до Ріо-де-Жанейро», які триватимуть до тринадцятого лютого. Спортсменів привітали та висловили їм свої побажання представники чернігівської влади, а також заступник міністра молоді та спорту України Микола Даневич. Представники влади також зазначили, що не дарма обрали місце для проведення турніру саме у нашому місті, оскільки багато зусиль докладали, аби покращити умови спортивного комплексу. І цю роботу планують продовжувати і надалі, адже мета – досягти рівня Європи.
Все, що буде залежати від е, місцевої влади, від обласної влади, ми будемо робити для того, щоб разом з міністерством популяризувати е, не тільки е, окремий вид спорту, а взагалі всі види спорту, щоб ми перетворили в цей об'єкт в такий вир спортивного життя.
Ми трошки підготувалися до сьогоднішнього спортивного свята і на рівні міністерства змогли разом з Федерацією важкої атлетики виділити кошти для проведення в такий тяжкий час цього спортивного змагання.
Чернігівщина завжди рада вітати гостей, і я думаю, що на теренах Чернігівщини ви завжди знайдете підтримку, впевненість і е, наберетесь сил і результатів для того, щоб дійсно від Чернігова попасти в Ріо-де-Жанейро. Чого я вам всім бажаю успіху і успішних виступів у нас на Чернігівщині.
За Кубок України дві тисячі шістнадцять боротимуться близько двохсот найсильніших спортсменів із двадцяти двох областей України. Серед учасників змагань – чемпіони України, переможці та призери чемпіонатів Європи та світу. Спортсмени, які займуть призові місця на Кубку України, у квітні представлять нашу країну на останній континентальній першості перед Олімпійськими іграми дві тисячі шістнадцять у Ріо-де-Жанейро.